Відкриваючи форум, голова податкової служби в області Сергій Шинкаренко наголосив, що мале і середнє підприємництво займають важливе місце у соціально-економічному розвитку не лише нашої області, а в цілому в державі.
Как мы сегодня квалифицированно, грамотно разъясним налоговое законодательство, будет э, зависеть и э, работа малого и среднего бизнеса, его э, качественный, количественный потенциал, улучшение э, платежей и увеличение, прежде всего, платежей в бюджеты всех уровней и создание рабочих мест.
Фахівці переконані, такі семінари і дають підвищення громадської активності підприємницького середовища.
Суть льгот, которые предоставляет ему государство, суть упрощенной системы, для чего она создана, и разъяснить ему э, все положения и э, категории э, упрощенной системы, чтобы он правильно выбрал и определился со своим бизнесом. От этого зависит наша совместная плодотворная работа и улучшение э, бизнес-условий для малого и среднего предпринимательства.
Нині майже сорок тисяч підприємців області виявили бажання працювати на спрощеній системі оподаткування. Під час семінару роз'яснено норми Податкового кодексу України, названо переваги щодо започаткування та розвитку малого і середнього бізнесу.
На сьогоднішній день ви знаєте, що президентом і урядом ставиться головне завдання – це вивести заробітну плату із тіні. Тому наше управління особливо непокоїть те, що більше двохсот шістдесяти тисяч громадян нашої області ніде не обліковуються. А це означає, що більше чотирьох мільярдів, мабуть, навіть коли взяти по цінах і січневих, майже шість мільярдів грошей, це йдуть втрати пенсійного фонду і всіх фондів.
Податківці наголошують, вони хочуть перетворити податкову службу із фіскального органу в сервісну.
Повинен бути контакт між владою, яка на сьогоднішній день представляє Державну податкову адміністрацію в області, і бізнесом середнього чи там малого класу. Це є якби певний контакт, і є певне питання в плані перспективного взаємопорозуміння, а це є певні обсяги бюджету, певні чесні правила, які повинні виконуватися всіма і одною, і іншою стороною.
В ході діалогу під час семінару підтверджено, саме завдяки платникам податків податковою службою Житомирщини успішно виконані завдання зі збору належних платежів до державного і місцевого бюджетів як минулого року, так і січня поточного.